Ось такий краєвид відкривається у Вінниці, у мікрорайоні Хутір Шевченка. Десь там на дев'ять, на дев'ятому, ні, на восьмому поверсі. Тут багато є тополь, яких майже немає у місті. Там от вдалечині ми бачимо район Ге Пе Зе, об'їзну і ліса. От поближче подивимось. Отака ось ляпота. Щось воно дрожиться, руки в мене від нервів. Оце район Ге Пе Зе. Де Пе Зе зараз воно. Оце залишки підшипникового заводу. Ось ось воно йде. А там от на далечині то вже лісопарк. На іншому, на правому березі річці. Так, секунду. Подивимося ще раз на цю красу. Або на не красу, не знаю, кому як.